Ну що, шановні, продовжуємо далі. Я дуже засмучений, збентежений тим, що ніхто, абсолютно ніхто із тих, хто додивився дане відео до кінця, маю таку надію, що все-таки були люди, які дійшли до кінця, не задали запитання. Ми з вами маємо в даному коді, а саме в контролері, дуже і дуже велику діру в безпеці. Тобто всі подивились, похлопали, дехто полайкав, але абсолютно ні в кого не виникло запитання. А насправді, щоб знайти цю діру, не потрібно мати глибокі знання в програмуванні і так далі. Достатньо логіки. А логіка доволі проста. Зараз ми знаходимося в файлі userController, в контролері метод createUser. Ми з body дістали email, по імейлу перевірили, чи є даний користувач в базі. І якщо є, ми відразу похлопали і заапрувили його, підписали токен і відправили, мов все добре. Але ми не перевірили пароль. Якщо ми змоделюємо класичну ситуацію авторизації, реєстрації, то на фронті так, воно буде розділено. Там, де авторизація, на кнопочці буде висіти лінк посилання саме на route авторизації, там, де реєстрація, на реєстрацію. Це два окремі роути, які будуть відпрацьовувати незалежно один від одного. Але це якщо все добре. Хто заважає дьорнути нам route реєстрації замість авторизації, для того, щоб, ну, типу, там, пролізти. І що ми маємо при такій ситуації? Хтось замість авторизації дьоргає реєстрацію, і він точно знає імейл користувача, але пароля не знає. Ми перевірили імейл, виписали йому токен, пустили в систему. Отака жирна дирка у нас в нашому коді зараз. Це окрім того, що він не оптимальний, що ми дублюємо себе, те, що я говорив і так далі. А насправді цю дирку я не хотів робити. Так сталося, що те відео я записував, маючи дуже багато робочих процесів паралельно, але потрібно було рухатись далі. Я розумів, що ви чекаєте. От тому і вийшла така срака. Але в цьому є певний плюс. Коли ви бачите красивий, правильний код, який написаний зразу одним махом, як правило, народ не запам'ятовує. А коли стикаєшся із проблемами, щось не працює, щось вилетіло, як у нас в попередньому відео, тобто то не постановка, то реальна була ситуація. Я от просто сів, відкрив кришку ноутбука і почав писати. Так от, маючи отакі от ситуації, сподіваюся, що вони будуть відкладатися у вас в голові. І так, перше-наперше, що нам потрібно зробити?
Переключитися на гілку main, головна наша робоча гілка. І ось, як бачите, показує, що ми знаходимося поза датою. Тобто наша поточна локальна гілка main не актуальна, тому що на Git вже вмерджений код із нашої гілки auth. Ну, це ми зараз знаємо, що у нас там одна гілка, а коли розробників багато, всі там щось роблять, і потрібно завжди тримати актуальну гілку і від неї продовжувати рухатись далі, створювати нові гілки. Є декілька способів підтягнути останні зміни. Це все діло можна або жорстко запулить собі, або м'яко зафетчить. Ми ось жорстко взяли це все діло собі і запулили. Почитайте, яка між ними різниця, там є різниця. Pull, грубо кажучи, хардкодом все загнав, об'єднав і нічого нам у нас не запитав. А fetch там зовсім інша історія, ось показує, що у нас підтягнулося. Тепер ми із мейна можемо створити нову гілку, назвемо її fix user auth checkout fix user. Продовжуємо. Першим ділом ми перепишемо логіку і будемо слідувати цій логіці скрізь по нашому коду. Спочатку обробляємо помилки і певні несумісності. Тому міняємо нашу логіку на ось таку. Якщо юзера немає, тобто ми по емейлу дьорнули наш сервіс, сервіс вернув нам юзера або ж null. І якщо там null, тобто юзера немає, напам'ятаю, це у нас реєстрація конкретного користувача. Якщо юзера немає, лише тоді ми його створюємо. Для цього ми дістаємо user data із body, створюємо нашого користувача. Із створеного користувача ми можемо дістати дані для підпису токена. А далі у нас ідуть дублі: дані для токена, підпис токена, дані для токена, підпис токена. І потрібно розуміти, що ці маніпуляції будуть відбуватися і далі, а далі буде авторизація. І нам також потрібно буде видавати токен, підписувати його. А далі, якщо ми прикрутимо фронт, ми зможемо зробити реєстрацію за допомогою соціальних мереж. І там також потрібно буде видавати токен. Тому нам потрібно логіку створення і підпису токена винести в окрему історію. Так. В утилітах створюємо файлик. Мімо. Хай буде ось так.
Буде так відпрацьовувати. Так, що тут буде відбуватись? Тут будуть формуватися дані для токена user ID і email. Звідки вони будуть братися? Вони будуть братися от звідси. Тут ми назвемо options. Із цих options ми будемо діставати дані, які будемо прокидати в дану функцію. Я роблю це об'єктом, тому що наразі в нас вже два параметри, отак, сходу. Скільки їх буде далі, невідомо. Тому ми зробимо ось так і будемо точно знати, що все буде файно. Для простоти і орієнтації можемо зробити ще ось так. Не сильно гарно, зате там буде зрозуміло, по коду буде зрозуміло, що очікує наша функція і якого типу мають бути вхідні дані. Далі підписується токен. Підписується токен за допомогою sign. Sign немає, значить, нам sign потрібно туди засунути. -1 імпорт в контролері. Це також добре. Ну, мені подобається, я не люблю, мені не подобаються дуже завеликі файли, вони збивають з пантелику, в них тяжко орієнтуватися. Token details. Так. Що там? Вроді все. Да, повертається токен. Відповідно, ми оце все діло можемо без переприсваювання отак взяти і повернути. Повертається у нас стрінга. Вроді все. Тепер ми імпортуємо. Ось якраз поповнюються наші утиліти. І так, у нас є дані для формування токену. Викликаємо нашу функцію і передаємо об'єкт із параметрами. Очікує два параметри: user ID, зразу підказує нам редактор, передаємо user email. Давайте зробимо по-іншому. User ID, да, user ID хай так і буде. Так більш зрозуміліше. А user email так буде коротше. На виході у нас буде токен, і ми то все діло відправляємо на фронт. Це ми прибираємо. Так, давайте я це закоментую, щоб воно не збивало нікого з пантелику. Якщо користувач є, тоді виконується код нижче. Нам потрібно Перевірити пароль користувача. Яким чином ми можемо його перевірити? Ми отримали нашого юзера. Відповідно, ми звертаємося до юзера, і в нього є метод comparePassword, який ми ж йому і створили. Передати нам сюди потрібно що? Password. Нам потрібно сюди передати пароль. Що за пароль, де ми його візьмемо? А він нам прийшов ось тут зверху, ось тут на 24-й, в body. Ми можемо дістати його і прокинути аж сюди ось донизу. Даний метод у нас асинхронний, і напишемо isMatch, оскільки нам там буде повертатися бульове значення true або false. Якщо пароль не match, в пароль не попав, ми засилаємо на фронт помилку із повідомленням incorrect password. А насправді це вже підказка для потенційних там цікавих людей, що ти в email попав, а в пароль не попав. Тому більшість сайтів пишуть щось типу невірні дані для авторизації. Така розпливчата відповідь, яка не дає зрозуміти, чи то email неправильний, чи то пароль неправильний. Ми наразі поки що робимо все явно. А якщо юзер є, і ми прийшли аж сюди, значить, ми попали в пароль, точніше, юзер попав в пароль, і ми можемо його авторизувати. Ми із цього юзера дістаємо дані для токену. Нам потрібен ID, user ID, і нам потрібен email. Email матюкається, оскільки і там, і там email. Напишемо user email. Yes. Викликаємо нашу утиліту, яка зробить нам токен. Передаємо сюди email. Отримали токен, і коли в нас є токен, ми можемо відправити то все діло на фронт. Цей кусок коду нам уже не потрібен, тільки ми нікого не створювали, ми просто повертаємо успіх, 200 статус, міняємо повідомлення. Тепер це все діло буде працювати надійно, і в нас наразі тут немає дирок. Тому що те, що було зроблено до цього, це була така біда, що я вам прям не можу передати. Зараз ми швидко створимо файл readme, тому що давно вже пора, а ми ніяк його не створимо. Отак то все діло буде називатись. Так, які в нас тут змінні використовуються? Типу такого.